Це наслідки потужного семибального землетрусу у Болгарії. Поруйновані сотні будинків, пошкоджені залізниці і дороги, немає світла, води, зв'язку. І вже понад дванадцять тисяч постраждалих. Усе це лише інсталяції для навчань у Болгарії, але цей сценарій цілком ймовірний, каже місцева влада. Монтана – гірський район Болгарії. Навчання відбуваються під прапором НАТО, але серед учасників не лише представники країн Альянсу. Ось така армія рятувальників. Понад тисячу учасників із сорока країн світу разом вчитимуться протистояти різним техногенним катастрофам, зокрема й тим, з якими Україна стикається щодня. На відкриття навчань приземляється гелікоптер з високими гостями на борту – міністром внутрішніх справ Болгарії Деніелем Мітовим і заступницею генерального секретаря НАТО Радмілою Шекеринською.
Today's world is different from the one we used to know.
Сьогоднішній світ відрізняється від того, який ми знали раніше.
Recent geopolitical developments put us in a delicate situation and led to dramatic shifts in the security landscape.
Нещодавні геополітичні події поставили нас у делікатне становище та призвели до різких змін у безпековому ландшафті. Мир крихкий, і ми не можемо сприймати його як належне.
Peace is fragile and we cannot take it for granted. Allies need to have the capabilities to deal with the entire spectrum of crises that might affect us.
Союзники повинні мати можливості для боротьби з усім спектром криз, які можуть нас торкнутися.
Since the start of this year, we have seen record heat, droughts, floods, and storms across NATO allies and in many partner countries.
З початку цього року ми спостерігаємо рекордну спеку, посухи, повені та шторми у країнах-членах НАТО та багатьох країнах-партнерах. Але небезпечна не лише погода.
But it is not only the weather that is dangerous.
Ми загалом живемо у більш небезпечному світі.
We live generally in a more dangerous world.
В останні місяці ми спостерігали відключення електроенергії на Піренейському півострові, кібератаки в Естонії, Франції, Великій Британії та Сполучених Штатах.
In recent months, we have seen power blackouts across the Iberian Peninsula, cyber attacks in Whatever we do in this period is very much affected and taking into account the tragedy and, and, and the suffering in, in Ukraine.
Що б ми не робили у цей період, це дуже залежить від трагедій та страждань в Україні. Дозвольте мені скористатися нагодою, щоб засудити, зокрема, останні справді смертельні атаки.
Let me use the opportunity to condemn, especially the, the last really deadly attacks.
Росія атакувала Україну більш ніж восьмистами безпілотниками лише два дні тому, атакуючи переважно цивільне населення та енергетичну інфраструктуру.
Uh, Russia attacked Ukraine with more than eight hundred drones just two days ago and targeting predominantly civilians and civilian and energy.
І це чітко показує, що Росія насправді не зацікавлена у мирі.
Одна з найбільш досвідчених команд – українська. дев'ятнадцять ДСНСників, хіміки, верхолази, водолази з Черкас та Києва до болгарської Монтани приїхали з власною технікою.
Цей час, коли ми навіть були в дорозі, то відділення моєї групи поїхало в Київ, в столицю, для ліквідації наслідків обстрілу.
Рятувальник верхолаз Олександр зазвичай працює на розборах завалів.
Було і по сорок метрів, ну найвище це після атаки на саркофаг Чорнобильської атомної електростанції, це сто десять метрів.
Ви були там.
Ми перші, як тільки в першу ж ніч, наше відділення відправили на цьому ж автомобілі першими. Важкі умови праці були в першу чергу, тому що ми коли приїхали, ми приїхали в ніч. Температура була близько мінус сімнадцяти градусів, сніг, вітер. Важко, але справилися.
Досвід українців у поєднанні з унікальною технікою привертає увагу всіх довкола. Іноземці уважно роздивляються лінійку дронів – наземних, надводних, підводних.
Uh,
Як довго він може бути під водою?
Десь біля трьох-трьох з половиною годин, і в нас є ще додаткові дві батареї.
Ми використовуємо дрони як і які знаходяться на поверхні води та сканують дно, так і підводні дрони з боковими сканерами, з фронтальними сонарами, з камерами. Маємо дрони з клешнею, тобто ми можемо проводити певні маніпуляції під водою. Під час проведення обстежень акваторій на наявність вибухонебезпечних предметів і саме підводного розмінування.
А це єдина на всю Україну мобільна станція вимірювання радіації та небезпечних хімічних елементів. Вона здатна працювати на відстані десять кілометрів.
Цю технологію безпосередньо застосовували під час влучання Б П Л А російського в укриття Чорнобильської станції. Ми постійно моніторили ситуацію навколо станції, щоб не було викидів радіації, щоб можна було вжити якихось заходів в той момент, коли це буде потрібно. Вирушаємо в будь-яку точку України. Два блоки вмонтовані в, тут у шторах. І тобто ми їдемо на ходу, і воно нам моніторить і зразу на комп'ютері показує, де з якої сторони і який радіонуклід ми виявляємо. Після того, як ми зробили розвідку, ми вже кажемо нашим рятувальникам, чи можуть вони йти розбирати завали, чи не можуть.
Замаскуємо.
Тут знаходяться наші дихальні апарати, запасні балони, прилади складені, фільтра, костюми, тобто все, що нам потрібно для роботи, ми тут якось зберігаємо.
Які завдання будуть на навчанні, жодна з команд не знає. Їх озвучать згодом. Це можуть бути лісові пожежі, повені, землетрус, викид радіації чи напад терористів. Мета – навчитись протистояти цим загрозам разом. Важливо протестувати взаємосумісність країн і обмінятись досвідом, наголошує заступниця генерального секретаря НАТО Радміла Шекеринська.
Will challenge you and they will test your
І дякує за участь українській команді.
Thank you for being here in spite of a, a great need back home, and condolences for the losses, especially in the last few days.
Дякую вам за те, що ви тут, незважаючи на те, як потрібні вдома і попри щоденні втрати. Особливо останніми днями. Це надзвичайно важко.
Very, very hard.
Ми цінуємо вашу присутність тут і ваші технології, випробувані досвідом.
And your technology, I mean, based on experience, I mean, you have really, really went several steps ahead of everyone.
Ви на багато кроків попереду.
Численні підземні поштовхи у Болгарії фіксуються весь час. І тут визнають, країна самостійно може не впоратися з наслідками можливого потужного землетрусу. Саме так було в Туреччині в лютому дві тисячі двадцять третього. Євроатлантичний центр з координації реагування на катастрофи скликав рятувальників з усього світу. Україна, попри війну, була серед тих, хто відгукнувся першим.
Цього разу завдання теж пов'язані з землетрусом. Усе відбувається одночасно у багатьох точках. Оперативний центр НАТО каже командам, хто куди їде. Місія перша – дамба Монтани. Тут, за легендою, з мосту впали люди. Команда верхолазів з Хорватії спускається мотузками донизу і чекають, доки під водою людей відшукають водолази.
Ми використовуємо все, що можемо. У нас багато інновацій. Ми використовуємо підводні гідролокатори. Протягом кількох годин ми врятували сімох людей.
Друга місія зовсім поруч. Група рятівників з Туреччини повинна деблокувати машини з людьми від зсуву ґрунту і каменів. На загал все виглядає просто, але наглядачі НАТО ускладнюють завдання. Гору бетону рятувальники мають не перелізти, а пробурити. На це піде кілька годин. Паралельно у небі десятки безпілотників прочісують місцевість, чи не застряг, бува, хтось на горі. І групу туристів рятівники-волонтери з Болгарії таки знаходять. Перш ніж витягти тяжких, евакуаційний шлях буквально прорубують.
We were asking if someone was hearing to, to us.
Ми кричали, запитували, чи хтось нас чує.
Also, we were doing visual inspection there, and uh, they managed to see him.
Також ми проводили візуальний огляд і вдалося знайти потерпілого.
I think that my profession is uh, structural engineer.
Ми волонтери, які пройшли курс гасіння пожеж та порятунку людей.
Basically, I do design of uh, structural steel buildings.
В звичайному житті я інженер-конструктор, а у вільний час допомагаю рятувати людей.
And the thing actually which uh, made me to come here was
Місія третя. Гірський тунель от-от обвалиться. Всередині авто з людьми.
Це стовідсотково може статися в реальності.
It's one hundred percent for me.
Служби Болгарії, Азербайджану та Італії, перш ніж піти всередину, вирішують укріпити його. А чи ефективним ви вважаєте використання цього дерев'яного укріплення?
Yeah, let's say yes, but this is the, the fastest uh, so, so, solution possible in this case, because it would be, it's not the perfect, but it's the more fast in a certain way.
Це найшвидше можливе рішення в цьому випадку. Воно не ідеальне, але для створення безпечного проходу може бути. Це тимчасове рішення, воно не остаточне.
So for creating a
Ефективність роботи на кожній локації оцінюють експерти від НАТО. Враховується швидкість, порядок дій, новаторство. І ось місія українських рятувальників. На цій локації зіштовхнулись два потяги – вантажний і пасажирський.
Один з хімією, це СІБРН відділення займалося. У нас це евакуація постраждалих з пасажирського потягу.
Все добре, відпрацювали, ліквідували виток аміаку. Все чудово у нас вийшло.
У тридцятиградусну спеку у захисних костюмах із балонами на спинах наші хіміки нейтралізували виток аміаку з цистерни. Було складно?
Були й складніші моменти.
В Україні?
Так.
За півсотні метрів їхні колеги виносять людей з пасажирського потягу.
Було сімнадцять, вісімнадцять чоловік, один тяжкий, який на носілках, остальні були евакуйовані через двері, через вікна. Тобто все справились, все швидко, всі живі, головне. Та впорались хвилин за п'ятнадцять. Ну, та швидко. За допомогою хулігана гідравліки відчинили двері, ті, що були зажаті.
В Україні вони працюють по кілька діб, тому ця місія виконана швидко. В Україні, коли ви працюєте, сто відсотків складніше.
Тут моделірування всяких цих ситуацій надзвичайних, а в Україні реальність. Питають, як, як ми там тримаємося, як, як у нас справи. Нам багато сказати нема що. Вони все бачать самі по, по новинах, що у нас, яка в нас ситуація.
Чи є зауваження до українців, я питаю інструкторів-оцінювачів. І ви ніколи не здогадаєтесь, що саме вважають за помилку. Виявляється, занадто швидко кинулись рятувати людей, не чекаючи підмоги інших служб.
They were very accurate.
Вони були дуже точними в діях, але от, можливо, я б дав одну пораду.
Uh, maybe one suggestion I would do, uh, next time they should first, before entering the, the train, uh, check what kind of chemical agents there could be, because now they entered the, the train without any kind of protection.
Наступного разу їм слід спочатку, перед тим як забігати в поїзд, перевірити, які там можуть бути хімічні речовини. Бо зараз вони зайшли в пасажирський поїзд без захисту, а в наших процедурах і протоколах ми завжди кажемо: захистіть себе, бо інакше ви самі стаєте жертвою.
So in our procedures, we always say, uh, protect your
As I might say, just one uh, Ukrainian uh, firefighter uh, is doing the job uh, of, of uh, my whole team.
Я можу сказати, лише один український рятувальник виконує роботу всієї моєї команди з пожежників і медиків.
Of
Кількаденні навчальні операції вже завершились. Успіхи і помилки організатори проаналізують і оголосять згодом, але наша команда дуже задоволена своїм результатом, тому що вони швидко впорались. А ще тому, що тут вони не бачили реальних постраждалих, на відміну від тих обстрілів і катастроф, які ворог влаштовує нам щодня. Час на порятунок вдома вони витрачають навіть не в хвилинах, в секундах. З Болгарії Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.